І дивіться, а можна повернутися назад? Можна повернутися назад, коли ви вже відчули е, цю силу, да? Можна знову стати хорошою дівчинкою? Тут одна відповідь, я думаю, вона очевидна, що ні. Не можна. Тому що, коли ви відчули, ким ви є, ви ніколи це не забудете. <laughs> Ви не забудете це. Ви можете придушити знову, спробувати придушити себе знову, да? Приховати знову свою силу, стати м'якою, стати удобною. Да? Але ви ж всередині, ви вже знаєте, хто ви, да? Ви знаєте, що це брехня. Да, да, Крістіна, ти права. Ви знаєте, хто ви є насправді. І знову, рано чи пізно, от та справжня, вона вирветься назовні. Оця бігуща з волками. Вона вирветься з клітки. Вона вирветься. Тому от відповідь ні, не можна вернутися знову в хорошу дівчинку.